Фінляндія поверне Китаю двох великих панд на 8 років раніше. Причиною стали фінансові труднощі, які переживає зоопарк. Панди Лумі та Пюрю приїхали до Фінляндії в січні 2018 року. Приватний зоопарк Ехтярі витратив 8 мільйонів євро на будівництво вольєра для цих ведмедів. Нові мешканці мали привабити більше відвідувачів. І справді, невдовзі гостей побільшало. Ситуація погіршилася під час пандемії коронавірусу. Потім зміна геополітичної ситуації вплинула на економіку всіх країн, зокрема й Фінляндії. Тепер до зоопарку приїжджає мало людей, а на утримання панд щороку йде 1,5 мільйона євро, зокрема й на орендну плату Китаю. Як наслідок накопичилися борги. Власники зоопарку торік попросили фінансової допомоги в уряду, але він відмовив. Панд вирішили повернути. У МЗС Фінляндії зазначають, що це не має вплинути на відносини між двома країнами. Лумі та Пюрю незабаром вирушать на карантин, а в листопаді поїдуть до Китаю. Влада КНР здає великих панд в оренду іншим країнам. Платити треба $1 мільйон на рік. Водночас малята, народжені в закордонних зоопарках, належать Китаю.